Привіт.
Help!
От і вийшла обнова. Я вибачаюсь за запізнення, але я випустив новий Active Save з шикарним, як ти бачиш, iPad View і 90 FPS. Чи 90 ма. Ну, короче.
I got supplies.
У мене на телефоні немає 90 FPS, але у тих, в кого ця функція доступна, з самого екрана 90 Гц все буде працювати. Я не знаю, що ще додати сюди. Як бачиш, все працює заєбісь, від першого лиця теж відок так поміняв, щоб був більш широкий. Тому посилання під відео. Залітай, качай. Інструкцію, якщо треба, напиши в коментарі. Я засніму відосик, що куди кидати. І все. Па-па.